Всім добрий вечір. Сьогодні я вам покажу трошки більш детально по цим по розверточкам. Поперебирав, порозлажував. Зараз вам все покажу, які є розміри. Дивіться, є оці, що шариком. Розверточки сімнадцять, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять сім і двадцять вісім. Вони всі нові, но трошки херового хранения. Вот. По ценам всі розверточки будуть десять гривень за один міліметр. Е, так само проще считать їх. Це кому поштучно, наприклад, комусь двадцять шість надо. Да? Е, десять гривень міліметр. Вот. Е, если хто набором хоче отак от, ну, тоді трошки дешевше там сделаем по вісім гривень, наприклад, міліметр. Тобі ж посчитали, потому що бігать, кожну штуку важить, отписувати, це таке. А так людина подивилась, вже ціну знає і рішає, брати чи не брати. Є отакі ось розверточки, вони один к п'ятдесяти і один к п'ятдесяти, но вони різної толщини. Більше на них толком нічого не написано. Там тільки, бачите, куча цих буковок, цифрів, цифр. О, хер його знає, як вона. Ну от один к п'ятдесяти. Ну ця тонка, ця товстіша. Как воно работає, хер його зна. Вот. І є обичні розвертки. Тоже вони всі нові. Е, ціна так же само десять гривень міліметр. Це якщо поштучно. Е, наборчиком вісім гривень міліметр. Тобі ж тридцять два, двадцять вісім, двадцять шість, двадцять чотири, двадцять три, сімнадцять і тринадцять. Вот, вот такі новенькі, всі красиві. Є отакі розводні, бачите, містами чуть корозія. Ну, це так, до першого использования, потім воно зітриться. двадцять дев'ять і п'ять, тридцять три і п'ять, шістсот гривень. тридцять три і п'ять, тридцять вісім, вісімсот гривень. Все новеньке, все красиве. Два конуса три п'ять. Давайте їх триста гривень за два штуки. Вот. Є отаке сверло сімнадцять і чотири, сто гривень. Їх несколько штук є. Отакі якісь патрони, ну, правда, без насадок. Хочете, п'ятсот гривень за два штуки. Дальше є фрези десятка. Де вони тут з маркировкою, теж всі новенькі, ну, трошки подгулявші. Блін, де маркировка? О, ар шість ем п'ять. Десятка. сорок гривень штучка. Вот. Дальше. Есть вот такие модульні фрези. Тут у нас, сейчас де лучше видно, модуль один, эм один, ар шість ем п'ять, угол двадцять градусів. Їх тут сім штук. сім штук. Всі новенькі, всі хороші. Ціна сімсот гривень. Дальше все то же саме, ем один, тут вісім штук. Ціна вісімсот гривень. Отакі от маленькі.
Е, Це в нас, це в нас R шість М п'ять, двадцять градусів, М два сімдесят п'ять, модуль два сімдесят п'ять, комплект вісім штук. Цена тисяча сто гривень. Вот. Если что, лучше делайте скриншотики. Дальше. Отакі у нас фрези. Тоже всі новенькі, но от бачите, местами така от неприятность. Ну, це нічого страшного. Вони і булатіровані, і обичні. Тут, бачите, і тонкі, і толсті. Як би вам так показати? Чуть-чуть по размерам. R шість А М п'ять вісімдесят три на два і п'ять. О, вот. вісімдесят три чи вісімдесят три? один і шість, вісімдесят три. Ну, короче, тут вісімдесят три, пару штук сто, там сто двадцять п'ять, возможно, есть. Отакий набор тридцять штук, вісімсот п'ятдесят гривень. Дальше тридцять п'ять штук, тисяча сто. Ну, от так я вам стільки жменю влазить, бачите. Всі новенькі, красиві, ну, є і такі. Не, не без этого. А що сделать? Таке хранение. тридцять п'ять штук, тисяча сто. Дальше у нас есть... Что у нас есть? О, фрезы, тынь-тынь-тынь. Нихера непонятно. тридцатого октября восьмидесятого якогось года. Вот. І что-то на ній ніде маркировки теж нема. Я, по крайней мере, не бачу. Ну, це мені таке, як, наверное, сота фреза. Ну, їх тут три штучки. Хочете за триста гривень по сотні забирайте. Є отакий лот. Тут у нас R шість М п'ять К п'ять КІП шістдесят три на вісім. Отака от. Ну, такі ось малютки п'ятдесят на шість. Несколько штук. Тут у нас сто на шістнадцять дві штуки. В общем, давайте за цей наборчик. Цей наборчик шістсот гривень. О, отакі ось моцні. Ну і також, може, хто хоче М дванадцять, є отакі модульні тут півтора комплекта. Вернее, як вони тут местами модуль типа один, потім йде следующий один, один і п'ять. Ну, якось так воно йде. Це в нас дванадцятий модуль, це в нас десятий модуль. От. Ну, і тут ще якісь є. Може, кому інтересно, сто двадцять гривень кілограм. Оця матня одна важить два і три кілограма. Тобі ж, ну, около трьохсот гривень штука. Їх тут багато. Вот. По цьому все показав. Ще отакі є квадратики. В К вісім. В К вісім. Це, мабуть, теж кудись вставки. Ну, розмірів я їх не поміряв.
Кому інтересно, мірну. Ну, так навскидку вони десь тридцять на десять на десять. Так, на глаз. Е, десять гривень штучка. Отакі ось ще є. Ну, маркировки тоже все новеньке. Ну, маркировки чого-то нема. А ні, Т п'ять К десять. Отакі ось вставочки. Це теж з дискових фрез. Ну, ці там по п'ятнадцять гривень. Ці по десяточки. О, В К вісім. Вот, що вам ще тут продемонструвати, раз ми пішли вже по новому інструменту. Сверлишки. Сверлишки, отакі от розміри. Дивіться, вдивляйтесь, вибирайте. Опять же ж таки поштучно до сорокового сверла вісім гривень міліметр, сорок і вище е, десять гривень міліметр. Тобі ж все просто, тридцять один і п'ять умножили на вісім, от його ціна цього сверла. Всі новенькі, всі красиві, не беушні, вон, даже запечатані. Также тут вам покажу, ну, це ті всі розміри, що я вам показував. Также є оце Морзе п'ять. Що її там? Не знаю, наверное, вони беушники. Отакі ось К М п'ять. Ну, ці хай будуть по п'ятсот гривень. Есть, есть, есть. Що у нас? О, отакі ось Морзе три. Да, розвертка. Номер три. Ну, ці там по двісті п'ятдесят гривень, хай будуть. Вот. Є отакі конусні розвертки. Ну, за ці будемо договариваться. А, і тут є тридцять шість і сорок новенькі. Хто хоче таку беушну, в два рази дешевле отдам, потому що тільки вона беушна. Це, наверное, теж на тридцять шість і сорок. Конуса всі новенькі, ну, тоже состояние К М чотири. Це у нас, наверное, К М три удлиненный якийсь. Короче, хочете по сто п'ятдесят гривень штука, забирайте. О. Также, може хто хоче побізнесувати, сто двадцять гривень кілограм, отдаю усі розвертки, кроме регулируемых. На них трошки спрос есть, їх можна поштучно. Хоча, короче, якщо що, договоримося, хто захоче, тут може кілограм сто, сто двадцять гривень кілограм. Так усі чик і забрали. Що вам тут ще показати? Мікрометри є сто двадцять п'ять сто п'ятдесят, є і нові беушні двісті п'ятдесят двісті сімдесят п'ять. Короче, дивіться, це беушні, це не, це не, це не будемо придумувати. От, сто двадцять п'ять сто п'ятдесят, їх багато. КМДшки якісь є, образцы чистоти поверхності, чугун. Все є, все це, е, так сказати, договариватися будемо. Хто там переживав за мій станочок, він собі стоїть, спокійно ржавіє. Є отакий, що, що, що це у нас таке?
Красний. Скоба индикатора на тип S E двісті. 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 Не знаю, хочете вісімсот гривень за цю херню. Забирайте і поїхали. Також є лірочки поштучно М тридцять і М двадцять сім. Нові отакі. сто гривень штучка. Шаг три. Бачите, тридцять три нуль. сто гривень штучка. Вот, і ще пройдемося по різцам. Отакі ось є. Ну, це ціна сімдесят п'ять гривень. Отакі. Розмір на них написані п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять. І отакі п'ятдесят п'ять гривень штучка. Є на долбежні станки. От, по сімдесят гривень. Є отакі со сменными пластинками під ключик десять. Е, по чому вони? Давайте по сто п'ятдесят гривень. Отакі ще є. І є отакі от монстри. сорок на двадцять п'ять на сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят гривень штучка. Вот, вот показую, там, если что, скриншотик. Ну, короче, це такий різець, двісті п'ятдесят гривень штучка. Е, на цьому, в принципі, все. А, ні, зараз ще щось покажу. Надо ж все показати сразу. Не забуваємо, є отакі різці на розвес. Ну, як на розвес. Отут ось, бачите, такі от мікроби. Десяточка, дванадцять, рапідні, шістнадцять. Вот, два, два ящичка їх є. Отакі ось, які хочеш. Ті, що поштучно продаються. Вот, сто двадцять гривень кілограм. Забрати треба усі. Усі. Тут їх кілограм двадцять. Е, якщо хто хоче на розвес, отак от теж жменю отак взяв, ось що попалось. сто п'ятдесят гривень кілограм. Бачите, даже рапідні от різні типа. А лучше вообще заберіть їх гамузом. То есть тут кілограм двадцять по сто двадцять, дві тисячі чотириста, і у вас на всю жизнь будуть разні різці. Вот так покажу. Вот. Дешево и сердито. Вот таке всяке есть фрези. Тоже пишіть, інтересуйтесь, скидуйте, будем придумувати цену. Будем сильно торгувати. Що у нас тут ще есть? Также есть фрези ка ем чотири. Вот такі от всі підряд. Бачите, і В К, і не В К. ка ем чотири сто гривень кілограм. Также такі є ка ем три сто двадцять. Ось, бачите, такі всякі трьох пюри, чотирьох. Ось, ось, бачите, така от е, сто двадцять гривень кілограм. І є ка ем два сто п'ятдесят гривень кілограм. Тоже всякі, бачите, трьох, там чотирьох пюри. І нові і БУ е, сто п'ятдесят гривень кілограм. ВКшки. ВКшки такі. Ой, ВК. Т п'ять К десять. шістнадцять на шістнадцять на десять на паєчки. По дев'ятсот гривень кілограм. Кругленькі шістнадцять на п'ять на п'ять, дев'ятсот гривень кілограм. Отакі Т п'ять К десять, один і два кілограма. Отакі ось, бачите, кусмани, кусмани.
Які хочеш тут. Тут один і сім кілограма. Есть нові конуса ка ем три. ка ем три з ранення. чотириста п'ятдесят гривень штука. Отакі ось грибочки по, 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 по сорок гривень штучка. Їх тут штук двадцять. Можу сделать вам. Бэушні есть конуса. П'ятий, третій, там четвертий. От хто що побачить, пишіть, скидуйте, це все по триста п'ятдесят гривень. Е, сверла на Ч П У по шістсот гривень, двадцять два і тридцять шість ка ем чотири. Отакі ер вісімнадцять по п'ятдесят гривень. Це у нас ще є. О, такі от по сімдесят гривень ер шість а ем п'ять, шістсот тридцять пилка. Ну, опять же ж таки, оптовикам скидка, не забувайте. Лінійка чи угломер польський, польський курва. І є отакий зарядний той пристрій. Я його міряв, напруга з нього виходить, вольтметр працює, амперметр не хоче. Тобі ж давайте сімсот гривень без претензій возврата. Він працює, напруга виходить, виходить шість і двадцять чотири вольта. Що далі з ним делать, хрен його зна. Ну, що маємо, те маємо. На цьому, в принципі, все. Кому що інтересно, пишіть на Viber. А, ні, і ще даже не все. Ви представляєте? І ще чуть не забувся показати оцей інтересний станочок. <coughs> Станочок. О. Для самодільщиків якихось, ну, не знаю, що з нього можна, бачити, ластохвости, воно самодільне, інтересне, прикольне. Зробити можна, що хочеш. Тут мікроподачі. Такі от столики. чотири п'ятсот, чотири п'ятсот вес почти вісімдесят кілограм. Забирайте його чотири п'ятсот. Даже, дивіться, хто сьогодні напише, даже за чотири тисячі. Ну от інтересно, що тут з нього можна замутити. Тут колона, якийсь сверлільний, фрезерний, херезерний. Щось можна по-любому замутити, я думаю. Сьогодні буде чотири тисячі. І забирайте, щоб він в мене не валявся. Компресора КАМАЗ, цей робочий офігенно, цей не сильно офігенно, ну робочий. тисяча двісті, е, вісімсот п'ятдесят. І також тут пробіжусь. Тоже хто що побачить, ромашки, редуктора, домкрати. Сонечко на світе, тепло, хорошо. Съёмник такий моцний, тисяча двісті гривень. Лебедка, дивіться, сьогодні я можу лебедку дві сімсот і поїхали, щоб вона не валялась. Плита повірочна, тісочки, хірьочки, і хороші, і погані, і не дуже. Фрезерна головка, оправка на плоскошліф для балансировки, насоси, гідроциліндри, Гідро... Гідроциліндри, редуктора. Вот. В любом случае показую, хтось щось та й захоче. Кому що подробно фото, відео, пишіть, не стесняйтесь, сделаем. Ну, только не мозг сильно не делайте. Там заміри вплоть до міліметра, а вдруг мені підійде. А може, і не підійде. Лопати п'ять штук за п'ятсот гривень. Тепер точно на цьому все. Тут в мене живий уголок, вирощую траву. О, то потім курам нарвать, курам кинуть. А вообще природа вже почала, бачите, отвоювати. Це ужасно. Всім пока, пишіть на Viber.